Dying Light – це одна з моїх найулюбленіших серій зомбі-екшенів. Вона поєднує в собі не тільки приголомшливо криваву бойовку холодною зброєю і паркур, а й доволі цікаві сюжети, різноманітні рівні та орди ворогів. Ще кілька років тому польська студія Techland анонсувала продовження під заголовком The Beast, спочатку доповнення до другої частини, а нині повноцінна гра, яка вийде вже наприкінці літа. Ми зібрали усю найцікавішу інфу по грі в один зручний відос, тому я розповім, як так вийшло, а також майже все, що відомо про гру на поточний момент. Завдяки різним ігровим виданням, які вже змогли пограти в демку гри та кільком інтерв'ю з розробниками. Особливо з Тімоном Смекталою, директором усієї франшизи Dying Light, тому погнали розбиратися. Про сюжет гри відомо доволі мало, винятково його зав'язка, про яку я зараз і розповім. Отже, події Beast відбуватимуться майже відразу після фіналу другої частини. Грати ми будемо за Кайла Крейна, протагоніста першої частини, який опинився в полоні у загадкового барона. тринадцять років він проводив над Кайлом експерименти, переплітаючи Д Н К чоловіка з Д Н К заражених, перетворивши того на справжній гібрид, здатний у критичні моменти вивільняти свою нелюдську силу. Утікши з полону, Крейн відступає в Кастор Вудс, колись популярний серед туристів заповідник, де хоче зібратися з силами, перевести дух і помститися своєму полонителю. Що стосується знайомих персонажів, Смектала, звісно ж, не розповів нічого конкретного, обмежившись лише вкрай туманними натяками, щоб без спойлерів. Утім, актор озвучення Кайла Крейна Роджер Сміт розповів виданню дабл ю сі сі еф Tech, як тринадцять років тортури і експериментів вплинули на його персонажа. За словами Роджера, на нас чекає той самий Крейн, але, звісно ж, те, що він пережив, залишило на Кайлі незгладимий відбиток. Він бажає помсти, а від його безтурботності майже нічого не залишилося. Перед ним стоїть дуже особиста, глибока мета, до якої він буде йти за всяку ціну. Загалом, перехід від старого Кайла Крейна із того, що ми пам'ятаємо по Dying Light один та Dying Light The Following, до нового став для актора озвучки справжнім випробуванням, але він пишається виконаною роботою. Про Кастор Вудс ми ще поговоримо, а поки, щоб трохи краще зрозуміти, що відбувається, ось як барона описують самі розробники. Барон багатий, розумний, освічений і, на відміну від більшості антагоністів постапокаліптичних історій, охайний і елегантний, але його зовнішність може бути оманливою. Барон вкрай небезпечна людина.
Він навчався в США, а потім повернувся додому в Кастор Вудс, щоб очолити фармацевтичну імперію своєї родини, яка вже багато поколінь є негласними правителями цих земель ще до всієї зомбі-пандемії. Незважаючи на те, що світ уже давно занепав, у барона є доступ до всього, що йому потрібно для досягнення своїх цілей. Крім того, матеріальні блага вкрай важливі для нього, бо костюми, прикраси, технології, предмети мистецтва – це те, як він намагається довести усім оточуючим, що він може робити те, на що не здатен ніхто інший. З огляду на його холодний характер, соціопатію і сильно приглушені емоції, не дивно, що барон бачить у зомбі-вірусі не катастрофу, а перспективи. Для хорошої історії дуже важливий якісний антагоніст, дії якого рано чи пізно дають зрозуміти мотивацію, чому й навіщо він чинить так, а не інакше. Тож я сподіваюся, що за елегантною і водночас соціопатичною поведінкою барона стоїть дещо більше, ніж я злий науковець, тому що я злий та науковець. А тепер давай все-таки повернемося до Кастор Вудс і поговоримо про нього детальніше. За словами розробників, вони хотіли створити живий і різноманітний світ. У цій відверто провінційній області гравець побуває в густих лісах, топких болотах, старому індустріальному комплексі, залізниці та фермерських угіддях, зручно розташованих біля річок. Окремо девелопери відзначають, скільки часу було витрачено на створення туристичного містечка, власне Кастор Вудса. Його вулиці та будинки розкинулися на крутих пагорбах, оточених горами, долиною і приголомшливим заповідником. Колись це було миленьке і жваве поселення, куди люди приїжджали відпочивати і насолодитися природою, не зважаючи на те, що містечко вже давно мертве і по ньому блукає нежить, у ньому все ще повно місць, куди можна зайти і дізнатися маленькі історії, подані через оточення: ресторанчики, паби, міська управа, сувенірні крамнички тощо. Поруч із житловими будинками стоять продуктові крамнички, дитячі майданчики і невеликі парки, створюючи відчуття, що тут дійсно колись вирувало життя. За межами Кастор Вудса, як я вже сказав, розташувався заповідник, натхненний столовими горами Польщі, і там теж залишилися сліди цивілізації. Я говорю не про банки з Рево та недопалки Вінстона синього, а про місця для пікніків, гірські будиночки та штаб-квартиру місцевих рейнджерів лісничих. З іншого боку розташований індустріальний комплекс, на якому працювали місцеві жителі. Так, ще до зомбі-апокаліпсису частина регіонального промислового комплексу була покинута, але це не заважало кипіти роботі на складах, цехах і сховищах. Величезну увагу було приділено і фермерським угіддям, попри те, що зі смертю цивілізації частину з них підтопило, все ще видно, як Текленд працювали над деталями кожного будиночка і земель, які їх оточують. У кожному дворі є сад, а через інтер'єри приміщень можна приблизно зрозуміти, хто тут колись жив. Навіть є особливий район, де жили найбагатші люди Кастор Вудса. То тут, то там можна побачити мотелі, заїжджі двори та інші ознаки колись жвавого туристичного регіону. Найголовніше, розробники підкреслили, що кожна велика область впливатиме на геймплей, але поки що це всього лише гучні слова. Подивимося, як воно буде насправді. Зате зі слів Смектали стало відомо, що Кастор Вудс розташований ближче до Вілладора, міста з другої частини, але девелопер зізнався, що про якусь точну географічну прив'язку говорити не доводиться. Куди важливіше було створити правдоподібний світ, натхнений Європою. І ось ще цікавий факт для тих, хто не знав. Dying Light The Beast переріс із доповнення до другої частини в повноцінну гру через вельми неприємний факт. Ще у двадцять другому році стався колосальний витік. В інтернет злили сюжет доповнення, яким спочатку мав бути Beast. За словами Смектали, студія вирішила не ігнорувати цей факт, продовжуючи розробку як є, забивши на той факт, що фанати, зокрема найвідданіші, потенційно хватонули спойлерів. Натомість після тижня обговорень було ухвалено рішення повернути в історію Кайла Крейна. На цьому етапі ідея про створення ді ел сі відправилася у відро для сміття. Студія почала розробку повноцінної гри, сприяв і той факт, що в Techland досі працюють багато розробників, які були причетні до створення оригіналу та доповнення The Following. Смектала наголосив, що The Beast повністю лінійна гра з відносно коротким сюжетом, який має справити на гравців незабутні враження. Втім, витік став поштовхом не тільки для сюжету, а й для геймплею. За сумом раптово пішов лютий моральний підйом. Не встигли розробники озирнутися, а в них уже на руках було вісімнадцять годин готового геймплею, новий головний герой і унікальне дерево прокачки для нього, а також заготовки для нових ігрових механік. Більше того, Кастор Вудс, про який ми щойно поговорили, теж змінився через злив сюжету. Назва залишилася тією самою, але геометрію і елементи оточення поміняли майже повністю, побудували їх на, у якомусь сенсі, руїнах старої карти. Коли ж Смекталу запитали, на що більше схожий The Beast, на більш ер пе гешний Dying Light два чи все ж таки на суто екшоновий оригінал, він дав вельми розгорнуту відповідь, яку я дозволю собі процитувати. Насправді, я думаю, що The Beast – це щось інше. У кожній частині Dying Light ми намагаємося трохи по-іншому поглянути на зомбі-апокаліпсис, не тільки знайти інший баланс для зовсім іншого сприйняття оповіді та світу, а й використати нові елементи для створення геймплея. Я думаю, що в цій грі ми намагаємося надати їй більше атмосфери виживання. Ви маєте відчути, що в цьому світі ви боретеся із зомбі, щоб побачити новий світанок. З такого погляду The Beast ближче до Dying Light один, ніж до два. Орієнтиром для вас можуть послужити перші години оригінальної гри, коли ви потрапляєте в Харан, маючи лише слабку зброю, і кожен зомбі для вас проблема. Незважаючи на те, що Кайл Крейн змінився і став іншим, більш досвідченим бійцем, світ навколо нього теж змінився в гіршу сторону, так що тепер він повернувся до того моменту, коли він бореться за те, щоб просто вижити. Кінець цитати. Говорячи про геймплей загалом, розробники вважають, що The Beast – це комбо з найкращих аспектів попередніх двох ігор, і зараз вони задоволені отриманим результатом. Вони навіть називають продовження справжнісінькою еволюцією для всієї серії з погляду геймплея. Чи буде так по факту, не знаю, але звучить принаймні амбітно. Звісно ж, Смекталу не забули запитати про транспорт і те, як він вписуватиметься у світ ігор з перспективи різних аспектів майбутнього проекту. Знову ж таки, найкраще ситуацію опише сам директор франшизи. Цитата. «Що ми хочемо зробити з кожною частиною Dying Light, так це спробувати знайти в черговій грі щось нове. Ми розуміємо, у чому суть Dying Light, і в кожній грі експериментуємо, розвиваючи серію в різних напрямках. Оскільки основна тема The Beast – це виживання, це стосується і транспортних засобів, тож це не щось, на чому ви можете бездумно їздити, врізаючись у все підряд і трощачи все, що вам заманеться. Це майже як персонаж, про якого потрібно піклуватися, ремонтувати його, стежити, щоб він не був пошкоджений, не зламаний, щоб у нього було паливо. Тож це один із способів збалансувати машини. Це важливо, тому що з іншого боку ми також збираємося дати людям більше можливостей для пересування світом. Уявіть, що вас переслідують пішки, зазвичай ви біжите в безпечну зону, а тепер можете дістатися до машини. Але зомбі в The Beast стали ще розумнішими, тому вони можуть зробити щось з автомобілем. Ми розуміємо, що машини дають гравцеві трохи більше можливостей, але все це збалансовано іншими механіками. Кінець цитати. Щодо кастомізації машини і різноманітності представленого гаража, керівник Techland не захотів зайвий раз розкривати усі карти. Говорячи про зброю, Нейтан Лемейр, гейм-директор гри, присвятив їй окреме відео. За його словами, для The Beast був створений цілий арсенал, що складається в основному зі знайомих зразків, від класичних мачете до здоровенних дворучних дринів, але, звичайно, не обійшлося без кількох цікавих новинок. Приміром, гранатомет, який можна заряджати різними типами боєприпасів, вогнемет, який вразить гравців не тільки своїми анімаціями і ефектами, а й можливостями стирати на попіл цілі юрби ворогів, щоправда, й палива до нього замало. Головним завданням для розробників було створити знайому боївку, але поліпшивши її, при цьому зробивши кожну зброю корисною і цікавою.
Основний акцент вкотре буде зроблено на холодну зброю, але й вогнепал відіграватиме важливу роль у продовженні. З одного боку, патронів і стволів загалом буде дещо більше, але їхні гучні постріли, які завдають величезної шкоди, приваблюватимуть зомбаків. Загалом рішення повернути вогнепальну зброю в The Beast було ухвалено на основі фідбеку гравців. Смектала так і сказав: раз вже гравці хочуть стріляти, нехай стріляють. Лемейр наголосив на важливості дослідження світу гри, якщо ти хочеш знайти по-справжньому вартісний холодняк або вогнестріл, зачищаючи ключові аванпости, які охороняються людьми барона, або обшукуючи темні зони, ти гарантовано знайдеш щось по-справжньому потужне. Одна з цілей для розробників – нагороджувати гравців, які сходять із протоптаного шляху і не бояться зіткнутися зі справжньою небезпекою. Як приклад, Лемейро розповів, що в особливих локаціях можна знайти унікальні варіанти вже звичних зразків, щоправда, в деталі вдаватися не став. До крутіших зразків потрібно ще дістатися, а почнемо ми з так званої підручної зброї, предметів, які до епідемії люди використовували в повсякденному житті та роботі – труби, вила, серпи і так далі. Утім, гейм-директор пообіцяв, що гравці дуже швидко зрозуміють, наскільки різноманітний місцевий арсенал і зможуть підібрати зброю, яка найкраще пасує їхньому стилю проходження. І ось всю цю потенційну різноманітність потрібно на комусь застосовувати. Про ворогів The Beast відомо досить мало, за винятком одного нового типу – химер. Химера – це мало не головне дітище барона. Величезна, позбавлена шкіри гора м'язів, створена на основі особливих інфікованих, чиї здібності були викручені на максимум. У прийдешній грі вони виступатимуть у ролі босів, а їхній стрьомний вигляд має підкреслити темнішу і серйознішу атмосферу. Під час створення химер розробники активно вивчали анатомію людини, намагаючись створити автентичних ворогів. Кожна химера – це унікальний ворог, не тільки за зовнішністю, а й за здібностями. У когось є психічні здібності, інша химера вміє перетворюватися на щось зовсім інше і так далі. Ба більше, всі химери вміють видавати виття, закликаючи на допомогу дрібніших ворогів, не тільки ускладнюючи кожен бій, а й даючи гравцеві можливість зарядити режим звіра. При цьому вбивство кожної химери завжди буде супроводжуватися унікальною анімацією. Ось, наприклад, химера бегемота позбавляється голови, тому що Кайл відриває її голими руками. Ще їхню кров можна ввести собі в організм, відкриваючи нові здібності звіра, що є основним способом прогресії у всій грі. Лише зібравши всю химерну кров, можна спробувати дати бій барону.
Проте, незважаючи на те, що продовження виглядає цілком інтригуюче, є й ті, хто налаштований скептично. На їхню думку, геймплей і зовнішній вигляд продовження майже ідентичний другій частині. Мало того, що The Beast має вигляд як Dying Light два, включно з повторно використаними асетами, зброєю та анімаціями, так ще й карта менша, сюжет коротший та й зомбі ті самі. Мовляв, з новинок тільки якісніше освітлення, ліхтарик, машина і перетворення на того самого звіра, який, судячи з трейлерів, просто тридцятисекундний баф на damage з парою нових анімацій. При цьому розробники виставили цінник у п'ятдесят баксів. Фанати, м'яко кажучи, не дуже добре сприйняли таку цінову політику на тлі майже повної візуальної та геймплейної ідентичності, але розробники нагадали усім, що гру отримають усі, хто купив Dying Light два у виданні Ultimate Edition. Вони отримають Dying Light The Beast без будь-яких додаткових плат. А щодо сумнівів щодо повторного використання ресурсів, автори кажуть щось типу «анімації ми ще поміняємо». Це все заглушки, гра ще створюється, плюс повторне використання асетів взагалі цілком собі нормальне і адекватне явище. Чесно, я не знаю, навіщо деякі геймери накручують собі такі бігуді, що для кожного сиквелу розраби повинні переробити тупо з нуля усі асети чи буквально кожну анімацію, якщо з нею немає ніяких проблем. Але певні побоювання викликає сам сеттинг гри Castor Woods, як зрозуміло з назви і що значно наочніше показаного геймплея, це ліс. Знаєш, чим не дуже знамениті ліси? Наявністю щільної забудови, якою можна паркурити, як у перших двох частинах серії. У тридцятихвилинній демонстрації ігрового процесу розробники показали, як Крейн розсікає по дахах будівель у невеликому провінційному містечку та серед вагонів у промзоні, але щойно він залишив його межі, все, паркур використовувався вкрай рідко. Так, буде транспорт, але, ну знаєте, це трохи не те у грі з акцентом на паркур, навіть більше, де паркур є буквально центральною механікою. Може, релізна версія доведе протилежне, але зараз складається відчуття, що The Beast дещо менше приділятиме уваги одній з основних механік серії. Правда, тут п'ятдесят на п'ятдесят, бо розробники в одному з інтерв'ю також сказали, що з моменту виходу Dying Light два вони покращили анімації паркуру. А для чого їх покращувати, якщо приділяти потім менше уваги, але всяке може бути. Тому сподіваюсь, його не тільки покращать, а ще й паркур залишиться ключовою фічею гри. На жаль, української локалізації тексту в грі не буде. Ну і кілька слів про видання та ціну.
Видань два – стандартне і делюкс. Стандартне видання коштує тисячу шістсот, а делюкс видання тисячу дев'ятсот гривень. Власне, делюкс містить саундтрек, шпалери, мапу і набір скінів виживальщика. За передзамовлення можна буде отримати ексклюзивний набір Герой Гарана, до якого входять костюм майстра виживання, бойовий ніж, арбалет послідовника, унікальний пістолет. Плюс до кожної зброї йде креслення, яке можна покращити. Власне, як на мене, ці бонуси точно не варті переплати, і головне, ніяких передзамовлень. Коротше кажучи, я сам налаштований доволі стримано, принаймні поки що, якщо дивитися на The Beast з погляду співвідношення ціна-якість. Єдине, що тут радує, це безплатна копія гри для тих, хто купив колись Ultimate видання Dying Light два. Тому давайте чекати нової інфи та релізу і подивимося, хто має рацію – віддані фанати або все ж скептики. Dying Light The Beast виходить двадцять другого серпня на П К, P S п'ять і Xbox Series, а до кінця року на минулому поколінні консолей. Напишіть, чекаєте новий Dying Light, лупаніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.